Сьогодні я покажу, як готували кислі млинці наші предки. Вливали десь приблизно один стакан сироватки. І відповідно до одного стакану дві пропорції брали тепленької, чуть тепленької водички. На цю масу вкидаємо ми половину столової ложки солі і більше цукру, столову ложку, десь таку без горба цукру. Потім вкидаємо рівненько 50 грам дріжджів і ретельно все перемішуємо. Бажано перемішувати дерев'яною ложкою і в дерев'яному барильці. Коли дріжджі перемішали, ми додаємо, ось у мене вже натерте, десь 2 столові ложки перетертої цибулини. Тобто на масу десь маленька цибулинка. Цибулинка має бути перетерта на дрібненькій-дрібненькій терточці. І приблизно така сама кількість перетертої картоплини. Ось скільки. Це теж 2-3 столові ложки перетертої на дрібненьку тертушечку. Можна зараз перемішати на блендер. Картоплину і цибулину ми тремо сирі. Вимішуємо, щоб розмішати дрожжі, щоб не були вони грудочками. Дріжджі ми беремо живі, не сухі. Просіюємо на сито борошно. Сито це в нас таке колишнє сито. Просіювати борошно варто для того, щоб воно наситилося киснем, тоді швидше і м'якше виходить тісто. Просіяне борошно потрошку маленькою цівочкою всипаємо в наше тісто, нашу водичку, так як яка ще є. Борошно треба сипати потрошку і довго-довго вимішувати, щоб не було комочків і щоб тісто було таке, як на рідкі млинці. Коли ми вимісимо, то під кінець покажемо, яке воно має бути консистенції. Далі вимішане дуже добре тісто залишаємо на 5-6 годин для того, щоб воно підійшло.
Наші предки колись це так робили закваску. А потім, коли ці млинці випікалися, то залишалася закваска, десь приблизно, ну, бабуся говорила, що черпак. І в неї додавалася ложка солі і заливалася просто з криниці холодною водою. Така закваска могла стояти 2-3 тижні. А коли ми знову хочемо випікати млинці, достаємо, додаємо борошно, вносимо у тепле приміщення і замішуємо уже без дрожжів, але на ніч. А на ранок уже випікаємо млинці. Вимішуємо тісто, воно має бути ось такої консистенції. Ріденьке, не забите. Колись бабуся казала, що казали, що воно молоденьке тісто, щоб воно швиденько підійшло. Уже добре вимішане тісто. Господиня брала і легенько його переносила, ставила на ніч біля печі, щоб тепленьке місце, накривши хустиною, і залишалося воно так підходити на ніч. Ось такої консистенції у нас має бути тісто, як густа сметана. Починаємо процес випікання. Піч має бути натоплена, і обов'язковим процесом має бути те, що має бути жаринка, і на жаринки ми ставимо сковорідку, і має бути полум'я. Це головне, отак як у печі у нас, тому що цей млинець не перевертається. Коли розігрілася сковорідка, ми акуратно змащуємо сковорідку таким кусочком сала, для того, щоб не прилипала наша структура. Так. Потім тісто акуратно наливаємо в черпачок і тако його гарненько розміщуємо по всій сковорідці. Так. І виставляємо для випікання. Обов'язково у нас має бути жаринка. На жаринки ставляємо і вогонь, щоб було полум'я. Колись ці млинці називалися чорними. Коли я запитувала, чому їх так називали, то розповідали, що в борошно, коли замішували тісто, додавали в ступі товчені Або льон, якщо був, насінинки льону товкли в ступі, додавали, або розтовкували у ступі гречку. І за рахунок того, що гречка і льон мали темний колір, діти називали ці млинці чорними. А кислі млинці називали наші предки, тому що коли замішували вже житнє і пшеничне борошно наполовину. Млинчик має обов'язково підпектися і зверху, і знизу одночасно. Щоб млинчик випікся правильно, треба, щоб полум'я торкалося челюсті печі, отак як у нас. Тоді він буде правильно запікатися одночасно і зверху, і знизу. Наші предки говорили, що будь-яка і весела, і сумна причина не обходилася у нас на Поліссі без кислих млинців, без мочаки. Це були дві таких традиційні страви, які готували і на весілля, і на поминки. Як вживали такі млинці? Мама їх напікала багато. Кожна дитина брала, так як великі родини були, а було їх у родині в мене в свекрухи восьмеро дітей. Тобто кожна дитина брала собі млинець такий, вкладала з квашеної капусти листок, скручували у рулетик такий, і була напечена дека сала свіжого, і кожен мочав цей свій рулетик у юшечку сала, і так це була найсмачніша страва наших предків. Дуже важливо, щоб наші діти, наші внуки пам'ятали звичаї і традиції наших предків, зберігали і продовжували родові страви, які були в нас на Поліссі, і не викидали печі. Її, бачите, можна гарно сьогодні оздобити. І піч — це та річ, де можна приготувати найсмачніші страви. Смачного!